Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Футзал Live в рубриці щотижневих новин. За минулий тиждень був оголошений склад жіночої збірної на товариські матчі проти Італії. Енергія та Сокіл дограли відкладений матч, були зіграні перші матчі чвертьфіналів Кубку України і ще багато цікавих новин, про які ми вам розповімо у цьому випуску. Головною подією цього тижня стали, звісно ж, чвертьфінальні матчі команд Кубку України. Відразу три гри відбулися в перший ігровий день, який розпочали своїм поєдинком «Ураган» та «Рятувальник». Дракони дуже жваво розпочали матч і вже з перевагою у два м'ячі першу половину завершували. В другому таймі перевага господарів продовжилася і з двадцять четвертої по тридцять дев'яту хвилину Ураган поклав у сітку воріт рятувальника сім м'ячів. Примітно, що Олександр Жуков відзначився своїм дебютним м'ячем за першу команду драконів, після чого забив ще двічі і оформив відразу й перший хет-трік. Ураган здолав рятувальник з рахунком дев'ять нуль, чим забезпечив собі дуже комфортну перевагу перед матчем відповіддю. Після чого паралельно розпочались ще два матчі. Суха Балка приймала Аврору, а Ін Ай Ті – Кардинал Рівне. Спершу Олександр Школьний відкрив рахунок, на що відповів Дмитро Бабілов. Згодом гравець Сухої Балки відзначився вдруге. Такий розвиток подій повинен був здивувати усіх. Команда із першої ліги веде в рахунку в чвертьфінальному матчі проти одного із лідерів екстраліги. На тридцять п'ятій хвилині все ж Семенченко вдало пробив після розіграшу аута і зрівняв рахунок. Нічийний результат створив дещо відчутне дежавю першого матчу Атлетіка та Хіта в одній восьмій фіналу. Очікуємо матчу відповіді, який вирішить долю і цієї пари. Справжньою драмою виявився матч Інайті та Кардиналу. Команди двічі зустрічалися в цьому сезоні в регулярному чемпіонаті, двічі перемога Кардиналу. Цей матч розпочався також із переваги рівнян. Тим не менш, згодом Ростислав Гуль влучно пробив в дальній кут та встановив паритет. Наступні два м'ячі були забиті рівнянами. Відповідь господарів була блискавичною – два голи за одну хвилину і рахунок знову рівний. На щастя для гостей, Владислав Сорокін сьогодні був у дуже хорошій формі. Саме він вивів команду вперед під саму завісу зустрічі. Мінімальна перевага у двоматчевій серії не завжди надійна, тому нас очікує цікавий другий матч у Рівному. Також за путівку в фінал чотирьох боролися два київських колективи SkyUp та Хіт. За останні шістнадцять днів це вже третій матч між цими командами, переважали зазвичай чинні чемпіони України. Так сталося і цього разу. Олександр Сметаненко двічі відзначився. Вартий уваги другий гол універсала Хіта.
Після точної передачі Сергія Журби Сметаненко ефектно пробив через себе і влучив у ворота Іллі Бакінського. Відповіли господарі лише в самій кінцівці голом Тищенка Миколи. два один. Ще одна мінімальна перемога у чвертьфіналі, в цей раз для «Хіта». Матч-відповідь відбудеться також у Києві, проте вже на рідному майданчику кабельників. тридцятого березня базові матчі відповіді однієї четвертої фіналу Кубку України. Точний розклад майбутніх зустрічей ми повідомимо у наших соціальних мережах, тому рекомендуємо підписатись. Посеред тижня свій перенесений поєдинок дограли дві команди, які вже участі в кубкових змаганнях не беруть. «Сокіл» завітав до Львова, щоб дограти матч чотирнадцятого туру. Цей матч мав турнірне значення для обох команд, оскільки у випадку перемоги «Сокола» вони обійшли б львів'ян в таблиці. Розпочав лік голам «Сокіл», проте, на жаль, для вболівальників цієї команди цей м'яч став єдиним забитим м'ячем гостей. Відповіли хмельничанам Андрій Цілик, Ігор Марциняк та, власне, гравець «Сокола» Микола Сухорук, який не дав м'ячу дійти до Тараса Кузя і зрізав його у власні ворота, раніше універсала енергії. Львівська команда здолала хмельничан та відірвалась в таблиці від «Сокола» на п'ять пунктів. Варто лише зазначити, що в команди з Хмельницького ще три матчі в запасі, щоб порівнятися із львів'янами. одинадцятого та дванадцятого березня були зіграні два поєдинки в рамках другого етапу вищої ліги серед жіночих команд. Розіграли три очки колективи групи «Б», а конкретно «Легіон Університет» та «Синельникове Багіра». Перша зустріч завершилась перемогою «Легіону» з рахунком п'ять нуль. В другому матчі переможцем вийшла та ж команда, проте вже із рахунком шість два. Зміни, що відбулись у турнірній таблиці, ви бачите перед собою. З одинадцятого по п'ятнадцяте березня у стінах Ужгородського спортивного комплексу «Зінедін» проходить навчально-тренувальний збір серед гравців збірної України Ю дев'ятнадцять. Серед новачків у складі синьо-жовтих можна побачити Миколу Сакара з команди «Блексі П С В», Івана Разумного із Десни та Ігоря Сметаненка із другого складу технології «Агросвіт».
Мета нашого навчально-тренувального збору – це визначитися зі складом, з цими хлопцями, які грають в Україні. По поводу зборів я дуже задоволений працею хлопців, їх самовіддачі. Тобто дуже добре працювали, дуже задоволений хлопцями. Тобто я думаю, що такими темпами, якщо ми будемо тренуватись, це цю збірну жде, жде майбутнє.
Жіноча збірна України вирушила до Італії на тренувальний збір.
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня у місті Таранто на паркеті спортивного комплексу Паламацола наша жіноча збірна зіграє проти італійок. Від України заявлені Кузнецова Єлизавета, Митрофанська Наталія, Калягіна Анастасія, Гриценко Ксенія, Воловенко Сніжана, Терех Анастасія, Дубицька Ірина, Ковшик Дар'я, Коваленко Альона, Каверзіна Анна, Форсюк Юлія, Степаненко Христина, Бурлаченко Ксенія, Дрозд Поліна та Новікова Варвара. Варто зазначити, що товариські матчі відбуваються у рамках підготовки до відбіркових зустрічей першого чемпіонату світу з футзалу серед жінок. Нагадаємо, що у березні двадцять третього року жіноча збірна України здобула європейське срібло. Трансляції майбутніх матчів ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Асоціація футзалу України акцептувала пропозицію Асоціації футзалу Львівщини щодо проведення всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України у місті Львові. Змагання відбудуться у спорткомплексі «Боско-Арена» та Палаці спорту «Галичина» з двадцять дев'ятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Заявки про участь команд у всеукраїнському фіналі АФЛУ будуть прийматися до двадцять другого березня, після чого, залежно від кількості команд-учасниць, буде визначено формат та система проведення розіграшу. Проведення жеребкування турніру заплановане на двадцять п'яте березня. Інформуємо, що розмір заявкових внесків буде залежати від кількості команд-учасниць. Більш детальна інформація розміщена на сайті АФУ та в усіх наших соціальних мережах. На цьому у нас все. Дякуємо, що дивитесь, адже разом цікавіше. Також не забувайте, завдяки кому ми можемо вболівати за улюблені команди. Перед вами благодійна банка, створена у рамках акції «Від АФУ до зе ес у». Підтримуйте сили оборони задля швидшої перемоги. До зустрічі за тиждень.